Вітаю вас, мої дорогі пацієнти. Мене звуть Яна Бєлова, я лікар-дерматовенеролог, дерматоонколог. І сьогодні ми з вами будемо говорити про інфекційні хвороби шкіри, які можуть зустрітися як у дорослих, так і у дітей.
Якими захворюваннями шкіри є ризик заразитися в місцях масового скупчення людей?
По-перше, це, звичайно, короста, так? Тому це дуже контактний дерматоз, тому якщо багато людей в одному місці і хтось хворіє цим захворюванням, звичайно, можуть заразитися як дорослі, так і діти. Друге – це педикульоз. Я думаю, що всі про це знають, це воші, так? Це теж може бути. І це мікози, теж дуже нам відомий дерматоз, бо це лишай. Так, всі наші пацієнти про це знають, ми називаємо це мікозом, але це той самий лишай, яким ми можемо заразитися як один від одного, так і від наших тваринок, яких теж дуже багато разом зі своїми хазяївами зараз у укритті. Інфекційними захворюваннями частіше за все ми можемо заразитися тоді, коли дуже знижений імунітет шкірного покриву, так? Тобто він ослаблений спочатку взагалі, бо інфекційні захворювання шкіри, вони не такі контактні, як ті, які я перерахувала, так? Короста, педикульоз, мікоз, те, чим може заразитися людина, навіть якщо в неї гарний, сильний імунітет шкіри, але це настільки контактні захворювання, що вона все ж таки має ризик.
Що таке лишай? Мікоз? Як він проявляється та як лікувати?
Мікоз дійсно наразі найчастіший дерматоз, з яким ми зустрілися за час воєнних дій. Як він проявляється? Спочатку ми бачимо одне вогнище, так? Тобто пляма, яка за правилом має підвищений край, тобто ця плямка, вона по периферії трошечки піднята над шкірою, тобто її можна прощупати, вона відчутна, не гладка, так? Як правило, це вогнище, воно має такий рожевий колір, або, як я люблю казати, такий застойно-рожевий колір, ну, може, такий коричнувато-рожевий. Зазвичай ці плями, ці вогнища мають шелушіння. Тобто ми завжди бачимо, що є таке, як блискучі такі чешуйки на цій плямці. Частіше за все, центр цієї плями, він не такий яскравий, як периферія, так? Тобто може бути взагалі в центрі майже нічого, як здорова шкіра, а сама плямка, вона має тільки таке периферійне кільце. Частіше за все появляється одна пляма, але якщо ми не лікуємо, звичайно, він розпространяється, цей мікоз, і може бути на будь-яких ділянках нашої шкіри. Частіше за все, це теж можуть бути верхні кінцівки, тобто руки, це може бути спина, це може бути живіт, грудна клітина. І що найнеприємніше, це голова, тобто під волоссям. І коли це трапляється, наприклад, у дівчат, у кого довге волосся, і там є такі плями, то інколи ми маємо зрізати все волосся або вистригти там, де є пляма, бо мікоз, гриби, так, які його викликають, вони дуже гарно живуть саме там, де є волосяний фолікул. Також ці плями можуть викликати свербіж, але зазвичай мікоз він не має такого свербіжу, як, наприклад, там, нейродерматити, алергічні дерматити. Тобто інколи пацієнти навіть не відчувають і вже бачать ці плями, коли вони там тиждень або 2 тижні існують на їх шкірі. Чому це є? Бо дуже багато тваринок, і домашніх, і недомашніх, з якими контакт більш близький, ніж у мирні часи. Це, звичайно, те, що люди знаходяться часто одній і тій же одежі, тобто вона не прасується так, як має прасуватися, тому, звичайно, грибкові носії, вони залишаються, так? І грибок, якщо він залишився на одежі, то він буде благополучно розвиватися на шкірі, коли ми цю одежу надягаємо. Коли ми запідозрили, що в нас мікоз. Ну, по-перше, якщо ми говоримо з медичної, з професійної точки зору, звичайно, треба брати зішкриб з цієї плями і підтверджувати лабораторним путем, що це все ж таки мікоз. Але якщо такого немає і ми запідозрили, що це він, є наступні такі дії. По-перше, ми можемо нанести, в цьому разі це можна робити, нанести, наприклад, розчин йоду. Частіше за все це є в аптечці. Розчин йоду наноситься однократно, один раз на день. Це може бути 5-7 днів, не більше, для того, щоб не, ну, скажімо так, не викликати опіки від йоду. Далі ми можемо використовувати протигрибкові мазі або креми. Діючі речовини – це тербінафін, клотримазол, це ітраконазол. І мазі ми використовуємо не менше 2 разів на день. І частіше за все, це не менше 2 тижнів. Але якщо проходить, наприклад, 7-10 днів, і ви бачите, що ці плями, їх стає все більше, тобто вони не проходять так, а розмножуються, тоді треба приймати вже протигрибкові засоби, але вже в таблетках, тобто пероральні системні препарати. І ось їх повинен, звичайно, призначати лікар.
Пухирцеві захворювання шкіри. Причини та симптоми. Як лікувати?
До пухирцевих інфекційних та неінфекційних хвороб ми можемо віднести той самий герпес, наприклад, і ми можемо, звичайно, віднести пухирчатку. Видів пухирчатки дуже багато, але є пухирчатка, наприклад, вірусна, яку ми переносимо дуже просто, і це вірусний дерматоз, вірусна інфекція, якою можуть заразитися як діти, так і дорослі. Вона пероральним шляхом передається, тобто ми з кимось поговорили, ми десь знаходимося біля людини, яка цим хворіє, і також отримали це захворювання. Воно дуже швидко проходить, може протікати з температурою, може протікати з такою досить сильною гарячкою перші там 2-3 дні, як при сильному ОРВІ або при грипі, наприклад. Може проходити з невеличкою температурою, там 37,5-38, може проявлятися у вигляді з'явившихся пухирців на шкірі, і частіше за все це ладоні, підошви, також можуть бути у роті і можуть бути на шкірі теж такі одиничні. Також є пухирчатка аутоімунна, пухирчатка, частіше за все, яка виникає гостро у дорослих. Це зовсім інша пухирчатка, зовсім інша. І це дуже важке захворювання, яке потребує тільки стаціонарного лікування, тобто в домашніх умовах його не можна вилікувати. Проявляється це дуже сильною еритемою, тобто таким виразним почервонінням шкіри, на якому з'являються пухирі. Ці пухирі, вони можуть лопатися, з'являються рани, ерозії. Це дуже швидко набуває такий процес розмноження по всій шкірі, і це потребує тільки лікування у стаціонарі. А якщо ми говоримо про ту саму вірусну дитячу, наприклад, пузирчатку, то це ми лікуємо вдома, і частіше за все ми лікуємо її так, як лікуємо просте ОРВІ. Якщо ми говоримо про те, як відрізнити пухирчатку вірусну від аутоімунної, то, по-перше, вірусна пухирчатка – це частіше за все у дітей, тобто вона більш дитяча інфекція, але може бути, звичайно, у дорослих. Це висипки, пухирці, які з'являються на ладонях та підошвах, можуть бути також у роті. І, звичайно, це температура тіла, яка підвищується. Вона може бути вище там 38 градусів, тобто треба вимірювати її, звичайно, у дитини. Більш, в принципі, ніяких симптомів не буває. Якщо ми говоримо про аутоімунну пухирчатку, то поставити такий діагноз самостійно вдома – це неможливо в принципі, це виключно. Але це дуже висока температура, це дуже яскраве почервоніння шкіри і появлення великих пухирів, які будуть лопатися і будуть з'являтися рани. Також пацієнти з пухирчаткою, вони мають такий дуже специфічний запах шкіри, він такий досить кислий, цей запах шкіри. Це теж відмінно від зовсім інших дерматозів. Але ще раз наголошую, що не можна такий діагноз виставляти вдома, консультувати онлайн і надавати якісь рекомендації без стаціонару.
Як розпізнати інфекційне захворювання шкіри у новонароджених? Поради щодо лікування.
Якщо ми говоримо про дерматологічні захворювання, частіше за все це піодермія, тобто це дерматологічні стани, які викликані бактерією. Це може бути стрептокок або стафілокок, так? Або може бути і один, і другий в одному захворюванні. Як відрізнити? Це теж проявляється спочатку з почервоніння ділянки шкіри. Далі на цій ділянці проявляються мікротріщинки, ерозії, і вони починають мокнути. Тобто, якщо ми говоримо про дерматит, то це частіше за все спочатку суха картина. А якщо ми говоримо про інфекційні хвороби, то частіше за все у цих ділянках проявляється мокнуття. Тобто ці рани, вони мокнуть, вони не загоюються, і ми можемо навіть побачити виділення жовтуватого, білуватого кольору, це гной. Так? Це, звичайно, викликає не тільки свербіж, це викликає ще і больові відчуття, це обов'язково буде жжіння, печіння. І якщо це маленька дитина зовсім, то, звичайно, вона про це не скаже, але батьки будуть бачити, що дитина дуже занепокоєна, що дитина погано спить, може навіть підійматися температура тіла. Частіше за все, це проявляється у ділянках, де немає, ну, скажімо так, кислороду, так? Тобто це підмишечні зони, це буде складочки біля геніталій, це будуть зони там, де, наприклад, може дитинка була, ну, скажімо так, спотіла, так, і там була шкіра мокра. Звичайно, там можуть розвиватися бактерії значно сильніше. Ми можемо обробляти хлоргексидином, це безспиртовий розчин, який не нашкодить шкірі маленької дитини, але він буде мати бактерицидний ефект, тобто все ж таки він буде знижувати розмноження бактерій у цій ранці. Далі ми можемо, до речі, тут намастити, є такі фарбники, називається, наприклад, фукорцин. Краще, щоб він був не спиртовий, на водній основі. Їм теж ми можемо підсушувати ці ранки. Звичайно, ми призначаємо або присипку з антибіотиком, їх теж дуже багато. І коли вже трішечки підсушується все, тоді ми можемо вже призначати мазі. В мазях теж можуть бути антибіотики, ми цього не боїмося. За правилом, ми використовуємо ці мазі не більш 10-14 днів, і дитина вже здорова. Тому треба пояснювати матері, що нанести там мазь або присипку з антибіотиком, нічого страшного тут немає. Також є заживляючі засоби без антибіотику. Якщо мама бачить, що в її дитини не проходить шкірне захворювання більш 5 днів, то треба бігом біжати до лікаря, бо ви не знаєте, що буде потім. І для того, щоб не запустити цей процес, для того, щоб він не погіршився, 5 днів – це той час, коли ми можемо намагатися надати допомогу своїй дитині самостійно, якщо немає змоги зараз піти до лікаря. Але якщо ви бачите, що дерматоз, він розмножується, він стає ширшим, більшим, він турбує дитину, то треба звертатися.
Як лікувати шкірні інфекційні захворювання в обмежених умовах? Чи можна використовувати вітаміни та БАДи?
Якщо ми говоримо про інфекційні хвороби, вони можуть бути викликані або бактеріальним агентом, це одна інфекція, або грибковим агентом, так, це інша інфекція, ті самі лішаї, мікози. Я хочу сказати про те, якщо це одне вогнище, локалізоване вогнище, тоді ми можемо самостійно намагатися справитися в домашніх умовах, приймаючи, наприклад, мазі або антибактеріальні, або протигрибкові, ми про них вже поговорили, так, або це можуть бути присипки з антибактеріальним компонентом. Але якщо ми говоримо про системний процес, коли дуже багато висипки на шкірі, тоді ми повинні звертатися до лікаря, щоб він призначив або антибіотик, або системний протигрибковий препарат. Якщо ми говоримо про препарати для лікування мікозу, системні протигрибкові препарати, то це препарати, які мають дуже великий спектр побічних дій. Тобто пацієнти можуть отримати там діарею, болі у шлунку, тошноти і так далі. І їх я, звичайно, не раджу приймати самостійно, тобто тільки з лікарем. І питання про те, чи можна вилікувати інфекційні хвороби шкіри БАДами. Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні, бо БАДи – це взагалі не лікарські препарати. Я не можу сказати, що я зовсім проти них, є дійсно там мікроелементи, вітаміни, які потрібні для покращення імунної функції шкіри, наприклад, і це так дійсно потрібно приймати, але це не означає, що вони спроможні вилікувати якийсь дерматоз. Єдине, що можна приймати от наразі, так, щоб не зашкодити собі взагалі, а покращити свій імунітет шкіри, це тільки вітамін Д. Це тільки вітамін Д. Для дітей до 8-9 років це 1000 одиниць на день, це така доза. Для дітей старшого віку, там десь до 12-13 років, це 2000 одиниць на день. І чим старша людина, тим більше. Для дорослих це не менш 4000 одиниць на день для того, щоб підвищувати імунітет шкірного покриву. Це єдине, це вітамін Д, від якого не буде нічого поганого і буде тільки позитивний ефект.
Як вберегтися від інфекційних захворювань? Чи є універсальні засоби профілактики?
Основна профілактика для того, щоб зберегти себе від інфекційної хвороби, це, звичайно, гігієна. Тобто, якщо ми маємо змогу прийняти душ, якщо ми маємо змогу змінити одяг, попрасувати його паром, так, для того, щоб придбати звідти всі грибкові та бактеріальні носії, Це основне, це основне. Звичайно, я завжди раджу там не обмінюватися якимось одягом, якщо ви його не попрали, так? Тому що ви не знаєте, що було у цій людині на шкірі, для того, щоб не отримати далі цей процес. Це, звичайно, гігієна, зміна полотенець, зміна постільної білизни, так? Тобто, ну, такі речі, які ми, в принципі, робимо кожен день, і якщо ви маєте змогу це робити, то, звичайно, робіть це для того, щоб не отримати ніяких інфекційних хвороб. Дорогі пацієнти, перш за все, я бажаю вам та вашим родинам здоров'я. Це здоров'я потрібно для того, щоб ми витримали все те, що є наразі в нашій країні. І я дуже сподіваюся, що дуже скоро над нами буде мирне небо, і ми з вами зможемо вирішити усі ваші проблеми зі здоров'ям. Будьте здорові, будьте сильні, віримо у перемогу.